У нас ще сьогодні що буде? Дуже-дуже смачний салат. Салат це із покупного такого листя. От він дуже смачний. Я, і я думаю, що він на святковий стіл, особливо зараз, восени ще, це дуже-дуже смачно. Потрібно для цього бажано, щоб була така синя або червона цибулька. Ну, у мене нема, то буде ось така. Е, пакетик ось такого листочка. Якщо у вас є пекінська капуста, проходить. Отаке філе, я візьму половинку цього філе. Потрібно буде зараз замаринувати, щоб воно було промариноване, а потім я його підсмажу на грилі, сковорідка гриль, щоб без жиру воно було просмажене в спеціях. Потрібно буде, щоб замаринувати цибульку, потрібно буде сіль, цукор і трішечки оцту. Обов'язково цибульку замаринувати. І потім, що нам потрібно буде для, для того, щоб замаринувати м'ясо? От у мене спеції: сушений чесник, мелений перець, копчена паприка і сіль. Оце, оце що потрібно буде. І, звичайно, олія. Оце обтираємо, об, обсипаємо олійкою, протираємо все, і це у нас буде такий маринад для м'яска. І потім салатна заправка. Салатна заправка супер, вона універсальна, вона підходить до всього. Туди потрібно гірчиця, потрібно мед. Для такої кількості достатньо буде чайна ложка гірчиці, чайна ложка меду, потрібно буде сіль до смаку. Можна свіжий чесник, я не люблю, тому я додаю такий сушений чесничок обов'язково і оливкова олія. І це все взбивається або оцет, або краще лимонний сік. У мене нема лимонного соку, доведеться трішечки додати оцту, але це обов'язково, там смак потім зовсім інший. І буде ще така родзиночка, я її не дістала, потім достану, але хай це і для вас буде сюрпризом. Але таки це дуже смачно. Як маринуємо м'ясо і розрізаємо, я це маленьке заберу, і розрізаємо його так, як на відбивну. Ось так. Тепер я його ножичком отак з обох сторін. І тепер ось ці спеції, що приготувала я, я притрушую тут сіль, сушений чесничок, копчена паприка і мелений перчик. Ось так натираю з однієї сторони, перевертаю і те ж саме роблю і з іншої сторони.
Щоб м'ясо було соковите і смачне, і салат буде набагато смачніший. Так, і ось тепер граминочку олійки, щоб пристали всі спеції. Ось так. Все. І залишаємо маринуватися. А ми смажимо м'ясо. Ставимо гарна така сковорідка в мене. Якраз для такої порції, як нам потрібно. І у нас промариноване м'ясо вже промаринувалося, і ми будемо його смажити. Поки буде смажитись м'яско, ми будемо ось так на невеличкому вогні, щоб воно гарно і схватилося, щоб воно просмажилось, але не було сильно сухим. А ми будемо з вами робити салатну заправку. Я буду робити її ось такими напівкільцями. Грубу частинку відрізаю і як, якомога тоньше. Навіщо маринувати цибульку? Я вам скажу, для того, щоб вона, можна отак, до речі, нарізати, як я нарізала, на поперек, а можна на отакі подовжні пір'ячка. Якщо це синя капу-, синя у вас цибулька, то саме пір'ячками краще, вона такого кольору потім робиться, як радужного. Для, навіщо потрібно маринувати? По-перше, щоб вона була м'якшою, а по-друге, вона втрачає і свій запах, тому що такі салати, оце як я роблю, їх взагалі дають на свята, в ресторанах, десь там, то щоб не було такого цибульного запаху і злості тої. Так, цибульку викладаємо. Ось, додаємо зовсім небагато солі, зовсім, зовсім, просто дрібочку, навіть таку малесеньку, малесеньку дрібочку. Додаємо цукру. Цукру більше, цукру можна і в чайній ложки, а то навіть і більше. Додаємо зовсім небагато оцту. Ось у мене тут столова ложка, я трішечки налила, трішечки на заправку піде. От. І заливаємо гарячою водою або окропом, або таку гарно гарячою водою. Ось так і залишаємо на декілька хвилиночок. Ось так. Наше м'ясо. Отак воно прихватилося, запечаталось. Слідкуємо за м'яском, щоб воно не пригоріло, а просмажилось гарно. Так, в салатну заправку що ми додаємо? Чайна ложка гірчиці, У нас тут така гарна чайна ложка була меду. От, бажано розігріти його десь на водяній бані, але не в мікрохвильовці, тому що, ну, смак трішечки не той. Так, змішуємо. Додаємо сіль. Зовсім, зовсім солі небагато. Потім скуштуємо. Додаємо мелений перчик, так гарну дрібочку. Додаємо гарну дрібочку сушеного чеснику, так певно, навіть пів, може, столової ложечки. Ой, пів чайної ложечки можна додати. Все це гарно змішуємо ось так. Обов'язково додаємо лимонний сік. У мене його немає, тому я додаю чайну ложечку оцту. Гарно все змішуємо. І ось тепер я додаю оливкову олію. Оливкової олії можна столову ложку, а то навіть півтори. До речі, оця салатна заправка, вона може у вас стояти в баночці в холодильнику і довше. Так, і я додам, у мене є ляна. Олійка така, пів чайної ложечки, вона трішечки з гірчинкою, але ми додаємо в усі салатики їх. Ось так. І тепер все потрібно гарно змішати до такого стану, щоб вона така стала, оця наша як емульсія, заправочка, щоб вона стала така отакого кольору, якогось біластого, такого, ось такого, бачите, вона чим більше, там довше її змішуєш, вона стає ось така. Бачите, отакої густоти і змінила колір. Ось тепер просто так пальчиком. М-м-м. М-м. Слухайте, який це неймовірний смак. І все. Залишаємо. М'яско забираємо, викладаємо на дощечку і залишаємо, щоб вихололо. Так, збираємо наш салат. Беремо листочки. Я вже е, говорила і зараз ще скажу, що якщо немає таких листочків, берете просто пекінську капусточку, можна нарізати, а можна нарвати, але без грубої частини. Ось так, дивіться, це мікс, мені подобається, що тут вони різні. От. Де сильно такі крупні, то я нариваю, тому що каляня все-таки не любить. Де грубі частини, теж відбираю. Так, м'ясо я зайве, цей маринад, я його зняла.
От, воно просмажилось, вже все, що треба, взяло собі всі спеції, більше вони нам тут не потрібні. Наступний раз я не поклала оцей секретний інгредієнт, що я на коляні на день народження робила, а положила вялені помідори, ті, що я вялила вдома сама. Слухайте, я не скажу, що це було смачніше, тому що це зовсім різні смаки, але теж, теж так смачно. Так що, якщо у вас немає цього інгредієнта, який я вам зараз покажу, не хвилюйтесь, можете додавати навіть чорнослив, тільки зовсім небагато. Так, можете різати отакими смужками, як хочете. Але трішечки, щоб м'ясо було прохоловше. Я отакими дрібненькими, щоб так на один укус. Отак, додаємо сюди. Із цибульки злила наш маринадик, вона стала м'якшенькою на смак і на саму структуру і консистенцію. Тепер легше її гризти. Ось так додаємо теж сюди. От, і ось секретний інгредієнт. Це цукати із вишень. Я робила сама їх, можете родзинок додати, але не солодких. Є темні, є світлі, є одні солодші, одні не дуже. От ті, що не дуже, можете додати зовсім небагато. Ось так додаємо їх теж сюди. Цей салат робиться ну, не, не безпосередньо перед подачею на стіл, все-таки, щоб трішечки він настоївся, але не забагато, не заздалегідь. Так, ще раз перемішуємо цю нашу салатну заправочку. І ось так виливаємо, поливаємо. Я вам кажу, це неймовірний смак, неймовірне поєднання. І тепер просто змішуємо. Ось спробуйте, якщо ви не робили такого салату, це просто щось таке, отак похрустіть, навіть хто на дієті, або там вечором пізно не їсть, а їсти хочеться, зробіть оцей салатик, ви і не потовстішаєте, а задоволення отримаєте і насититесь. Гляньте. Це таке дуже гарне, дуже-дуже гарне і дуже-дуже смачний.